Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму про баскет. Український баскетболіст Артем Пустовий продовжує готуватися до нового сезону, беручи участь в контрольних матчах свого клубу. Іспанський Ховентуд Пустового переміг Льєїду з рахунком вісімдесят п'ять вісімдесят два, а головним героєм матчу став капітан збірної України Артем Пустовий. Вийшовши в старті, наш бігмен записав до активу двадцять вісім очок, десять з дванадцяти двоочкових, вісім з одинадцяти штрафних, десять підбирань та два блокшоти при вражаючому рейтингу ефективності сорок два бали. Баскетбольні клуби Дніпро та Запоріжжя провели контрольний матч у Дніпровському Шиннику, який став першим для команд Української суперліги під час міжсезоння. Прес-служба Б К Дніпро повідомляє, що господарі перемогли за рахунком вісімдесят дев'ять сімдесят сім. До великої перерви перевага чинних чемпіонів Суперліги досягла двадцять очок. У другій половині гості скоротили відставання, проте дніпряни зберегли перевагу в рахунку дев'ять дванадцять очок і довели гру до перемоги. Матч проходив без глядачів. Нагадаємо, дніпряни готуються до матчів кваліфікації Кубку Європи ФІБА з румунською Констанцією, які заплановано провести на майданчику суперника двадцять четвертого та двадцять шостого вересня. Б К Запоріжжя цього літа вперше за три роки підсилило склад легіонерами. ФІБА представила десятку кращих моментів чемпіонату світу три на три серед збірних Ю двадцять три. Третє місце в хіт-параді посів гравець чоловічої збірної України Єгор Сушкін зі своїм переможним двоочковим влучанням у матчі групового раунду проти збірної Франції, що завершився з рахунком двадцять два двадцять. Нагадаємо, чоловіча збірна вийшла з другого місця в групі, обіграла в чвертьфіналі Латвію, після чого поступилась Іспанії та Франції. У підсумку зайняла четверте місце, яке стало повторенням кращого результату чоловічих збірних України Ю вісімнадцять на чемпіонатах світу три на три у дві тисячі двадцять другому році. Американський баскетболіст Род Браун підписав угоду з баскетбольним клубом Рівне на сезон дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. Раніше він грав за професійний клуб з Албанії. Про співпрацю з другим легіонером офіційно інформує команда Facebook. двадцятишестирічний Род Браун може виступати як на позиції важкого форварда, так і зіграти центровим. Свій перший професійний сезон дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий американець провів в елітній лізі Албанії за команду Партизані Тірана. За вісімнадцять матчів зіграв тридцять одну цілу шість десятих хвилини. У середньому за гру він набирав сімнадцять цілих одну десяту очка, робив дев'ять цілих три десятих підбирання та віддав одну цілу вісім десятих передачі. Записав до активу одну цілу три десятих перехоплення, рейтинг ефективності Брауна склав дев'ятнадцять цілих чотири десятих.
Бронзовий призер минулого сезону Суперліги, столичний Київ-Баскет оголосив про зміну логотипу команди. Прийдешню кампанію Київ-Баскет розпочнемо в новому обличчі, обличчі, що відображає ідеї та посил, з яким ми прагнемо війти в сезон. Клубна емблема – це не просто картинка в соцмережах чи наліпка на центрі паркету. Це клубний герб, що несе в собі пристрасть і відданість, запал і жагу, лють та любов. Любов до того, чим і заради чого ми займаємось. Це частинка душі тих, хто його робив і хто носитиме його на грудях. Наш логотип має історію, має сенс і зміст та здатен наділити ним те, до чого доторкнеться. Написали кияни, представляючи нове лого команди. Ну а зараз поговоримо про підготовку українських баскетбольних клубів до нового сезону Суперліги, як її описали Микола Дендак і Станіслав Лисак у своїй статті. Незважаючи на труднощі, з якими стикається український баскетбол, зокрема фінансові проблеми та нестабільність, команда Дніпро виглядає як одним з головних фаворитів сезону. Вони активно працюють над своєю формою, включаючи товариські матчі і готуються до викликів не лише в національному, а й в міжнародному турнірах. Команда має солідний склад і хоча б будуть труднощі з ротацією, їхній потенціал залишається високим. Рівне, срібний призер минулого сезону, теж активно готується до нового сезону. Вони зберегли ключових українських гравців і активно працюють над новими підписаннями. Проте команда зазнала деяких втрат, зокрема важливого шутера Водолазька, а також виникли питання щодо фінансування. Київ-Баскет підходить до нового сезону з майже укомплектованим складом. Серед новачків гравці з Політехніки, Галичини та Прометея. Незважаючи на фінансові труднощі, команда має на меті потрапити до топ три. Черкаські мавпи після втрати головного тренера Артема Сліпенчука тепер очолює досвідчений Георгій Ступенчук. Команда також поповнилась новими гравцями, зокрема з Прометея і молодими перспективними спортсменами. Запоріжжя активно працює над новим складом, зокрема залучаючи легіонерів зі США та молодих гравців. Команда залишає у складі досвідчених спортсменів, що має допомогти зберегти стабільність. Прикарпаття Говерла і Старий Луцьк університет також зазнали суттєвих змін. Обидві команди активно поповнили свої ряди новими гравцями і намагаються адаптуватися до нових реалій. Що стосується Біпа та Кривбасу, то їх участь у новому сезоні залишається під питанням через фінансові труднощі. Отже, український баскетбол перебуває в складному періоді, але команди продовжують працювати над собою, готуючись до нових викликів. Як буде далі, побачимо вже зовсім скоро, коли розпочнеться новий сезон Суперліги.
Чемпіон ен бі ей Квіндері Візерспун досі не прилетів до Росії, де він має продовжити свою кар'єру. Раніше Візерспун підписав контракт із російським «Автодором», але через приліт українського безпілотника в Ж К «Волга-Скай» у Саратові він ніяк не хоче вилітати до Росії. Цікаво, що чемпіон ен бі ей у дві тисячі двадцять другому році мав жити у Ж К «Волга-Скай». Після того, як двадцятисемирічний Візерспун перестав відповідати на дзвінки, керівництво клубу вирішило подати на нього до суду. Жіноча і чоловіча молодіжні збірні України визначилися зі складами команд на чемпіонат світу Ю двадцять три з баскетболу три на три, який з одинадцятого до п'ятнадцятого вересня відбудеться в Улан-Баторі, Монголія. За жіночу збірну України Ю двадцять три на світовій першості зіграють Ірина Бугаєва, Анастасія Ковтун, Анастасія Кочерьонок та Богдана Лапхан. Жіноча збірна України зіграє в групі А, де її суперниками стануть перший сіяний Китай, команди Угорщини і Австрії, а також Бенін, який представлятиме африканський континент. У першій зустрічі одинадцятого вересня о п'ять двадцять п'ять за київським часом українки протистоятимуть австрійкам. А за чоловічу збірну України Ю двадцять три на чемпіонаті світу зіграють Нікіта Когот, Владислав Мустяца, Ярослав Карп'юк та Лєв Кошевацький. Чоловіча збірна Ю двадцять три теж потрапила до групи А. Українцям протистоятимуть перша сіяна команда Франції, потужна Іспанія та дві африканські команди Єгипет і Алжир. У стартовому матчі одинадцятого вересня о шість п'ятнадцять за Києвом українці гратимуть з іспанцями. На цьому ми завершуємо наш випуск про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та за майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою.